Їв усе м'ясо, пив увесь алкоголь, ну, курив, робив усе. 3 місяці пройшло, а ти живий, все гаразд. Для мене м'ясо – це вже більше не їжа.
У мене було як? Я вирішила відчувати себе. Значить, перше, що я відчула, мене здивувало. Маша, не їж м'ясо.
Взагалі можна нічого не їсти. Ну, все залежить від того, що в тебе в голові. Просто з'їж банан, дай своїм рідним по банану і скажи: ну, вибачте, сьогодні не вийшло.
<laughs> Ось вона!
І там понюхати, і там поїсти, і там щось пожувати. І насильно вегетаріанцем не станеш.
Бабушкам не показуйте цей епізод.
Так, бабушки будуть проти. Саша, схаменись, повернись до котлети.
Всім привіт! Вітаємо вас на подкасті про вегетаріанство українською. Кожного тижня ми запрошуємо нового гостя, дізнаємося, чому вони перейшли на вегетаріанство, як це в житті їм допомагає, що змінилося, розпитуємо їх про їх життя. І сьогодні в нас в гостях Олександр Малінський. Саша, привіт!
Привіт, дуже радий бути в твоєму клубі.
Дякую. Дякую. Саші дуже вдячна за те, що він мене підтримав, коли я переходила на вегетаріанство і дав такі дуже влучні, цінні поради, Excel-таблички, книги, які прямо допомогли мені відчувати себе безпечно під час відмови від м'яса. І сьогодні, Саша, ти про це розкажеш.
Так, а вже ж, нема ніяких секретів, все, що маю, все розкажу.
Добре.
Да.
Саша, розкажи трохи більше про себе. Ну, крім того, що ти проводиш чайні церемонії. Чим ти в житті займаєшся?
Працюю технічним архітектором в IT-індустрії я вже давненько, десь років 12, може 15. Починав з девелопера і зараз технічний архітектор. Полюбляю пробіжки, купатися в морі, йога, різні там практики свідомості, все полюбляю.
Класно. Розкажи, як, коли і чому ти перейшов на вегетаріанство?
Так, це було десь років тому 8 назад, трошки менше. Я якось задався питанням, а чи дійсно я залежу від таких штук, як м'ясо. Я почав це, ну, досліджувати, щоб зрозуміти, як воно працює. Я почав пробувати. Ну, до того я був таким дуже м'ясоїдом, який їв усе м'ясо, пив увесь алкоголь, ну, курив, робив усе. І потім почав експериментувати, дивитися, що дійсно мені підходить, що дійсно мені треба, а без чого я можу обійтися, і воно якби мені навіть заважає.
Ну і що виявилося? Що тобі треба?
Ну, по-перше, я відмовився від куріння, це була перша штука. Це такий перший крок, який я зробив, і ще до м'яса, так, за декілька років.
Ще до м'яса.
Дослідив, а що нам дійсно треба, який раціон там для тіла треба, які там мікроелементи, і де ці мікроелементи існують, в яких продуктах харчування, там рослинних.
в тваринних. Виявилось, що набагато більше є мікроелементів в рослинних продуктах, і вони усвоюються набагато, набагато краще. Я вирішив спробувати, окей, якщо я там замість м'яса поїм якогось шпінату, наприклад, чи буде все окей. Виявилось, так, це зовсім не страшно. Я не поїв котлетку і гарно себе почуваю. Нічого там страшного, зовсім не відчуваю себе кроликом, коли я там їм якусь зеленушку.
А яка твоя мотивація була? Тобто це було просто експерименти з відчуттями чи, не знаю, якийсь фізичний стан, стан здоров'я, там, цілі в духовному розвитку? Чому взагалі ти це почав?
Ну, я був таким йогом, який їв м'ясо, пельмені, запивав це куба-лібре коктейлем з ромом і потім викурував сигару після того, як я це все попрактикував. А штовхнуло мене, ну, якось я собі дискомфортно відчував. Я почав задавати собі питання, а чому так? Ну, я якби весь такий спортивний, там роблю багато чого для себе, але відчуваю себе якось, ну, не дуже.
Ну, що це значить? От не зрозуміло, що значить не дуже себе відчуваю? Ми всі відчуваємо себе не дуже.
Немає енергії, так, немає енергії. Я уявляєш собі, що поїв, і має бути класно, energizing, але якийсь зворотній взагалі маємо ефект. Мені просто стало цікаво, як це працює. Ще такий був поштовх в мене. Я не люблю, коли мені кажуть, що я від чогось залежу. І коли мені кажуть, що я залежу від того, щоб їсти там таке меню, я задаюсь питанням, а чи дійсно це так? І виявляється, що багато чого, що нам програмують, воно виявляється не таке.
А щодо залежності зараз там веганське, вегетаріанське меню, не всюди ти можеш поїсти. Ти фактично теж залежиш від того, чи знайдеш ти для себе продукти, тому що в тебе variety оцей звузився.
Ні, я можу зварити собі там піалочку рису і кайфувати з нею взагалі. Воно дійсно так працює, коли ти відмовляєшся від усіх цих дуже потужних, таких різких смаків, починаєш відчувати ці дуже тоненькі такі смаки, переходи, запахи. Це навіть відчувається там на якоїсь дистанції, там, чи воно тобі подобається, чи ні. Насичення приходить набагато краще, швидше і прикольніше.
Оцей смак ти відчуваєш яскравіше. У мене так було, коли я відмовилась від м'яса, я стала дуже сильно відчувати запахи. Я могла відчувати запах винограду з пакету, який там несе жінка переді мною. І це досі не пройшло. Тобто я досі відчуваю класні запахи, які там просто ледь хтось дістає якийсь банан там з свого портфеля, я відчуваю цей запах. І це, ну, додає дійсно такої яскравості різним смакам.
Тобто не є таке вегетаріанське харчування пласке, одноманітне, а навпаки, ти починаєш відчувати більше, ніж раніше.
Так, ну і з цього вже починається травлення.
Скажи, які твої поради тим, хто починає, хто тільки вирішив відмовитись від м'яса? У мене було як? Я вирішила відчувати себе. Значить, перше, що я відчула, мене здивувало. Маша, не їж м'ясо. Я не їла м'ясо 5 днів. Потім я почала хвилюватися, що як же ж так, зараз дефіцити, зараз я кудись там впаду в пропасть і не зможу викарабкатися, це здоров'я, тож мені важливо. І, значить, написала Саша тобі, розкажи про ті поради, які дав мені і чому вони важливі для всіх.
Ну, мабуть, перша порада – це себе не змушувати. Пропонувати собі спробувати, робити експеримент, дослідження, щось в такому форматі, і коли відчуваєш такий внутрішній супротив, казати там собі: окей, ні, не проблема, я не то, що якби взагалі не буду їсти м'ясо, я попробую. А якби далі слідкувати за своїми відчуттями і йти за ними. Прикольно читати якусь книжку про це, як воно працює. Такої літератури зараз дуже багато. Я, наприклад, дуже був такий зворушений книгою «Велике китайське дослідження», багаторічні дослідження. Розумієш, що все не просто так, як тобі кажуть по телебаченню, виглядаєш таким вільнішим. Так що, я можу бути і вегетаріанцем, можу бути і м'ясоїдом, як захочу, так і буду. Але зараз мене якби ніхто не ставить в ці рамки. Якщо трошки моторошно, воно буває так спочатку, що ти думаєш, о, а що ж таке, якщо я це перестану їсти, мабуть, в мене щось відвалиться там.
От, до речі, класна була табличка, де написано там тижневі норми, наприклад, кальцію, заліза. Люди переживають, що заліза мало буде.
Угу.
І там написано, там, їжте там 100 грам брокколі на тиждень або там на день. Оці норми в табличці приведені, можна ми її прикріпимо, так?
Так, а що ж?
І це надзвичайно допомагає твоїй логіці, твоєму розуму бути спокійним, коли на відчуттях ти розумієш, що тобі підходить вегетаріанство, але розум панікує, то така штука, де ти трекаєш, скільки грамів ти з'їв, ти перевіряєш, що ти там горіхів правильних з'їв для того, щоб поповнити потрібні тобі запаси, це розслабляє ще й мозок. Ти знаєш, що ти в безпеці. У нас було питання на Ютубі. Дякую вам за те, що задаєте питання. Будь ласка, пишіть нам нові питання. Будь ласка, поставте зараз лайк, прокоментуйте щось, щоб це відео розповсюджувалось. І нам дуже цікавий ваш фідбек. Так що давайте нам знати в коментарях. Був коментар, які є труднощі. Давай пройдемося по ним. У тих, хто тільки переходить.
Труднощі зрозуміти, а що їсти по-новому.
Угу.
Треба якийсь проміжок часу напробуватися. Напробуватися щось, не боятися, там, не стримувати себе, не експериментувати, щось там додати, мішати. Якщо вийде несмачно, викиньте, не хвилюйтеся, зробите потім смачно. У нас є ще, мабуть, така інсталяція в голові, що не з'їв шматочок я не знаю, булочки, то її не можна там викидувати, а треба щось кудись її завернути, в якийсь там кульочок.
Я так роблю зараз.
На потім. Якщо вам не смачно, викиньте. Ну просто викиньте.
Бабушкам не показуйте цей епізод.
Так, бабушки будуть проти.
Я би тут ще додала, що don't put too much pressure. Тобто у мене, коли я готую, наприклад, обід на сім'ю, і він не виходить, тому що він вегетаріанський, я ще там сама допридумала рецепт, і якось вийшло, ну, не те, що я хотіла. А люди вже голодні, хочуть їсти, і ми якби їмо те, що там недостатньо по смаку довела, чи там якось чогось не вистачає. Ну, але я розумію, що це нутритивно. І у мене було таке внутрішнє розчарування, і деякі страви в мене і по два рази не виходили. Що особисто мені допомогло <clears throat> колись, це ще будучи на м'ясному раціоні, я так розширила своє меню, я навчилася готувати якісь там панкейки з сочевиці, вафлі там з брокколі. Тобто я просто розширила вміння готувати овочеві страви. І якщо ви вже достатньо вмієте, якісь у вас є ті, що завжди виходять, то потім, коли ви вже м'ясо туди не додаєте, ви спокійні, бо ви знаєте, там, що зайде, що подобається вашій сім'ї. Ну і, звичайно ж, експерименти, це значить, що вони не завжди вдалі, просто спокійно, спокійно до цього ставтеся.
Можна завжди мати план Б. Ну, типу, з'їсти банан. <laughs> Просто з'їж банан, дай своїм рідним по банану і скажи, ну, вибачте, сьогодні не вийшло.
Ось вона!
<laughs> Сьогодні не вийшло, може наступним разом. Я стараюсь.
Класно! Саша, давай про наступну проблему, це про реакцію оточення. Іноді ти хочеш перейти на вегетаріанство, але боїшся, що твоя сім'я про це подумає, що незручно буде, або тебе будуть вмовляти, ну, цього не робити. Реакції боїшся їх.
Ну, я цю штуку пройшов, так. Рідні мої дуже переживали за мене, дуже мене вмовляли. Саша, схаменись, повернись до котлети. <laughs> Я не піддався на ці уговори, що, слухайте, дивіться, я якби не просто так тут психанув. Я до цього там підійшов розумно. От дивися, в мене є план, в мене є там нутрієнти, в мене все є, я слідкую. Я молодець, мама, не переживай, все буде гаразд. З першого разу не вийшло. Коли вони побачать самі через деякий час, що ти себе класно відчуваєш, що в тебе багато енергії, 3 місяці пройшло, а ти живий, все гаразд, вони вже думають, окей. А коли ти їм ще показуєш цей результат аналізу, взагалі класно, вони прям відпускають, а, ну все гаразд. Буває так, що трошки там в соціумі, не знаю, там на роботі, десь з друзями, там 5-10 разів ти скажеш своїм друзям, що ти не їш більше м'яса, і все.
Далеко.
Вони потім запам'ятовують і більше не чіпляються до тебе.
Багато хто з моїх знайомих кожен раз мене питає, так а коли ти повертаєшся до м'яса? Саша, у якому випадку ти би повернувся до м'яса?
Я на такі питання відповідаю, я кажу, слухай, а ти от зараз візьмеш там землі, там візьмеш, поїш собі так з задоволенням.
А вже ж ні. І я кажу, так, ну ти розумієш, для мене м'ясо – це вже більше не їжа.
А що ти будеш робити от в джунглях? У нас в третьому епізоді, подивіться третій епізод, Аня розказувала, як вона 3 місяці жила в джунглях Перу. У них було з їжі тільки рис, картопля і м'ясо. І вона почала їсти м'ясо, потім вона повернулася, перестала їсти, але в той момент вона їла.
Да.
Ти би їв?
Ну дивись, рис, картопля і м'ясо. Якби з цих трьох компонентів я б викинув м'ясо і картоплю і залишив себе на рис.
<laughs> Ого!
<laughs> Ну, а якусь травку пожувати в джунглях я завжди знайду. Взагалі можна нічого не їсти. Ну, все залежить від того, що в тебе в голові. Якщо в тебе є в голові програма, що там це треба, це не можна, а від цього я помру, то воно так і буде. Нема такого табу, що прям не можна і все. Якщо від цього залежить ваше життя, будь ласка, ну, нема з цим проблем. Є такі вегетаріанці, які якби кажуть, що все, якщо я з'їм м'ясо, я умру. Це також програма. Її також треба викинути в мусорне відро.
Саша, давай ще один момент про цю трансформацію з м'ясоїда на вегетаріанство обговоримо. Це про чистки, ти вже почав говорити. У мене після того, як я перейшла на вегетаріанство, почались висипання сильні на обличчі. Я намагалася їх якось пофіксити, дізналася, що це може бути така реакція, особливо на англомовних форумах багато про це пишуть, у деяких це зберігається навіть до року, що організм виводить таким чином якісь там шлаки, токсини і так далі. Саша, розкажи, що би ти тут порадив.
Наша кожа – це самий величезний орган, який ми маємо. Одна з таких важливих функцій цього органу – це виведення якихось непотрібних нашому боді елементів. І цьому можна допомогти, можна підключити чистки внутрішнього кишечника, можна просто там якихось таблеточок попити, можна там травку попити, можна касторки бахнути, і можна зробити пракшалану. Це йоговська штука, вона класно працює.
Ми її окремо запишемо. Саша пояснить, як її зробити, добре?
Так, в принципі, так. І коли ти розумієш, ага, от зараз моя кожа щось виводить, давай я їй допоможу.
Угу.
Є така класна штука, содова ванна. Можна прямо собі зробити таку содову ванну. Багато соди там є, можна пошукати в інтернеті, яка пропорція. Там морська соль. І сода, обична столова наша сода. І це дуже така щелочна середовище, яке допомагає цьому виходити через пори кожи, воно відкриває кожу, пори, і воно дуже лагідно і кльово виводить ці штуки. Ну, і потрібно дуже багато пити води, якщо пішов такий процес.
Саша, розкажи, як ти думаєш, є такий стейтмент, що людей дуже багато на планеті, всім м'яса не вистачить, до 2050-го ми не дотягнемо екологічно, і зараз багато Таких організацій вже впроваджують plant-based харчування в своїх країнах. Наприклад, у 2021 році всі університети Берліна перейшли на таке харчування в своїх столовках, що в них 68% пропонованої продукції – це чисто веганська продукція, 28% вегетаріанська і тільки 4% того, що вони сервірують в своїх столовках, це м'ясо або риба. В 23-му році в UK вийшло такий лист від студентів академічних про те, щоб всі університети в UK перейшли повністю 100% на plant-based харчування. І вже, ну, це свіжа стаття, 101 університет вже це ввів. Тобто ми бачимо, що є така тенденція, що уряди, там, університети, великі організації, вони вже промовлять цю ідею plant-based харчування, тому що це екологічно, тому що це не насильство, тому що не вистачить, просто варіантів нема. І є інший спосіб, коли кожна людина, наприклад, усвідомлює, що їй це більше подобається і підходить. То от який сценарій ти бачиш? Не так же і багато вегетаріанців, їх все ще там від 5 до 10%. Як всі стануть от вегетаріанцями?
А ти коли казала про столовки, я згадав одразу описана історія, а як впроваджувалась молочка в дитячих школах. Колись там <clears throat> у 50-ті, 40-ві не було молочки взагалі. Почався в Америці, наскільки я пам'ятаю, бізнес-бум продукції молочної. І її інсталювали в ці столовки. Ну, навмисно. Потім усі так не задавалися питанням, а чи дійсно воно, ну, таки треба. І усі чомусь повірили, що так має бути. Тож зараз ми маємо обратну ситуацію. Так? Ми зараз тепер ситуацію маємо, коли це треба виводити. Ну, це може бути дуже гарною тенденцією з одного боку. <clears throat> А з іншого боку, я б сказав, що треба все ж таки більше людям розповідати, щоб люди розуміли. Я вважаю, що взагалі саме суттєве – це бути свідомим до кожного її своєї дії. Так? Якщо ти щось їш, їж це свідомо. Якщо ти п'єш, пий свідомо, читаєш таке саме. Щось дивишся, свідомо дивишся на це, а не просто, ну, хавай те, що тобі вливають. Вибір за кожним з нас. Не треба перекладати свій вибір, своє свідоме життя на когось іншого, котрий тобі прийде і розповість, що треба, що не треба, їж це, пий це, давай мені гроші сюди, сюди і туди, а ти лежи собі на дивані, нічого не роби, я зроблю все для тебе. Ну і це якось не цікаво. Ми дуже класні істоти і Ми здатні на такі суперкльові речі тільки за рахунок нашої свідомості, що треба просто це вау досліджувати.
Клас, Саша, дякую. І розкажи про зв'язок, як ти його відчуваєш, вегетаріанства і духовності, медитації, йоги. Чи бачиш ти якісь зміни після переходу і як вони у тебе?
За рахунок того, що ти легкий, за рахунок того, що ця їжа в тебе усвоюється, починаєш відчувати все більш тонші і тонші якісь смаки, відчуття. Ми як такі здоровенські прийомники, які можуть різноманітні діапазони приймати чи не приймати. І коли там твій діапазон вузький, ну ти просто не можеш сприйняти щось ширше з цього, ну можна це розширяти. Ну, треба розуміти, якщо ти будеш їсти тільки рослини, ти не вийде з тебе духовно розвитого якоїсь там сутності. Так воно не працює. Ну, воно допомагає, але це не є основна рухаюча сила.
Ти відчуваєш себе кращим за інших? От ти вегетаріанець, уже такий більш просунутий, інші м'ясоїди, вони ще не зрозуміли, не доросли. Є в тебе таке відчуття?
Ні, відповідаючи, не відчуваю я себе кращим.
Що ти порадиш всім, хто нас дивиться, хто, можливо, ще не впевнений, сумнівається, думає, от які вони дивні, на що вони таке знімають.
Треба пробувати, але свідомо пробувати і відстежувати весь цей шлях з того моменту, як ти чогось захотів, ти це купив, подивився, приготував, з'їв, перетравив, на слідуючий там декілька годин подивився, який в тебе ефект. І на утро, якщо ти гарно собі відчуваєш, то оцей весь проміжок часу означає, що це для тебе добре. Якщо десь посередині чув поганий смак у роті, це означає, що щось пішло не так. Якщо ти зранку проснувся і в тебе щось болить, чи щось бурчить, там ти усю ніч не спав, тому що в тебе там в животі була війна. Ну, щось таке пішло не на користь. Слідкуйте за собою і получайте кайф від життя.
Я вам бажаю зменшувати стрес в своєму житті. І так багато всяких у нас задач, непередбачуваних подій, з якими треба розбиратись, і дуже велику частину стресу, незручностей в своєму житті можна прибрати за допомогою харчування. Бо те, що ти з'їв, ти на тому і їдеш свій день, своє життя. І, можливо, ти можеш їхати набагато швидше, з вітерком, весело. Так що обов'язково попробуйте. Напишіть нам комент, поставте лайк. Саша, дуже дякую тобі за цей епізод, за те, що ти погодився його зняти. Тобі теж бажаю розвитку на твоєму шляху.
Дякую.
От, і всі ссылки ми прикріпимо. Якщо будуть питання до Саші, будь ласка, пишіть. Всім бувай.
Дивіться цей класний блог і робіть гарно для себе та для світу.
Дякую, дякую, всім бувайте.
Пока.
Клас.
Я ще помітив, що коли там навіть з друзями там усі збираються на шашлики, купляють багато м'яса, такі, я собі там овочі купляю, сирік. І всі ці м'ясоїди з'їдають мої овочі, з'їдають мій сир. І потім в них не вистачає місця для м'яса, і вони в м'ясо вже не можуть їсти. Debatable, що насправді хочеться. Хочеться смаку, задоволення і легкості.